Друзі, привіт! Мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи. З вами черговий випуск ретро-ігрового журналу РІЖ. Цей журнал про ретро-ігри, про ретро-комп'ютери, ретро-консолі і все те ретро, яке було у нас в дитинстві і на той час здавалося найвищою технологією. Звісно, зараз це вже, можливо, і застаріло, але це історія відеогеймінгу, історія створення цих всіх речей, і саме про це і цей журнал, і, в принципі, цей канал. В сьогоднішньому випуску буду розповідати про пригодницькі ігри на консолі ен і ес і Famicom. Ну, по-нашому це, звісно, Dendy, Leaf або Сюбор, тому що ен і ес і Famicom реальних ми не бачили, ми бачили вже клони цих консолей, а саме ті, які я перелічив. І насправді ці консолі були популярні у всьому світі в вісімдесятих роках, ну і на початку трошки дев'яностих. А у нас тільки на початку дев'яностих вони з'явилися і були популярні протягом усіх дев'яностих, тому що ті самі клони Famicom або Dendy, Leaf, Сюбор, бі ті, ел ем вісім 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 і таке інше, це були консолі, які були майже у всіх. Більш круті шістнадцятибітні консолі вже були у меншій кількості людей, ну а пі ес один, там тридцятидвобітні консолі, це взагалі було тільки у таких щасливчиків. Так, і так як у попередньому ролику я розповідав про дві пригодницькі гри на консоль Sega Mega Drive, сьогодні поговорю про дві пригодницькі гри на консолі ен і ес або Famicom. Насправді це ігри, які зроблені по мультсеріалам, які також були популярні в ті часи, і мені здається, в цей, саме в цьому випадку оці обидві гри вийшли набагато краще, ніж мультсеріал, ну, який випускався ще до цих ігор. Це ігри Felix the Cat і ігра Wacky Racer. Обидві ці гри були випущені у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. В дев'яносто другому році вже навчилися робити ігри на консоль ен і ес, це вже останні там ігри, самі красиві, які виходили, і, і ці ігри дійсно вийшли дуже крутими. Давайте почнемо спочатку з ігри Felix the Cat. Так як ця гра випущена була у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому на консоль ен і ес, як я і сказав, графіка в цій грі вийшла дуже непогана. Сама гра має на собі жанр платформеру, і випустила її студія Hudson Soft. Hudson Soft – це студія, яка випускала доволі прикольні ігри. Вона була, можливо, не такою популярною, як Konami, але майже туди-туди дотягувалася. І ця гра вийшла дійсно неперевершеною. Цікаво, що в наступному році, в дев'яносто третьому, ця ж сама гра вийшла і на портативний Game Boy у монохромному варіанті, але, в принципі, це була та сама гра з деякими відмінностями, я про це навіть зробив шортс, але гра дійсно непогана. Як я вже і сказав, Felix the Cat – це гра по одноіменному мультсеріалу. Мультсеріал цей нам показували вже після того, як показали е, ігри, раніше як показали мультики про Чіпа й Дейла, про Качині історії, Дива на віражах і таке інше, всі діснеївські, а потім, коли закінчились діснеївські мультики, почали показувати кота Фелікса. І він, ну, дійсно був набагато гіршим мальовкою і, в принципі, сюжетом більш дитячий, ніж ті самі ігри по Діснею. Але про гру такого не можна сказати, що ігри по Діснею на Денді виходили доволі непогані, ну, маю на увазі НЕС і Famicom, звісно, під Денді. І що ігра Кіт Фелікс вийшла доволі непогано. Це платформер, але платформер настільки різноманітний. Тут ви не тільки бігаєте і стрибаєте, як в тому ж Маріо, а тут ваш персонаж, по-перше, має зброєю е, чарівну сумочку. І в цій сумочці е, захована, можна сказати, різна зброя. Збираючи мордочки котів, ну, в, тако, в такому виді, як, е, наприклад, як монетки в Маріо, е, з цих, е, ну, окремо, ну, якусь частину ви цих мордочок котів збираєте, і ви отримуєте пляшечки з молоком, які поповнюють вашу покращення вашої сумочки. Але коли ви знаходите сердечко, також збираючи ці всі мордочки котов, це сердечко дає вам апгрейд, покращення вашої сумочки. І спочатку ви б'єте просто кулаком, і коли до вас доторкнеться ворог, ви вмираєте з першого ж удару. Але коли ви покращуєте, перше покращення отримуєте, знаходите сердечко, то ви вже перетворитесь в такого фокусника з у шляпі і у з тростинкою, і цією тростинкою ви також махаєте, і зірки розлітаються навколо вашого персонажа і вбивають всіх супротивників. Тепер, якщо до вас доторкнеться супротивник, ви вначалі втратите це покращення, а потім тільки життя, тому у вас вже два влучання. Але і це ще не все. По ходу так проходження гри, збираючи ці всі серденьки, ви можете отримати автомобіль і їздити вже на ньому, а потім і танк, і це саме краще покращення в цьому виді. І це у вас вже буде чотири влучання, тому це дуже круто. Але покращення не діє постійно. У вас є стрічка таких сердечок, які потрошечки закінчуються. І вам треба саме збирати мордочки самого цього Фелікса, щоб випадало молоко. І саме, саме це молоко, воно відновлює ваші оці, ну, стрічку вашого покращення. Але, в принципі, чим краще покращення, тим потужніший ваш герой і тим легше буде е, забити, наприклад, боса в грі. Гра поділена на декілька рівнів, на дуже багато рівнів, які також поділені в, св- в своєму часі на рівні, е, які ви проходите по поверхні землі, на рівні у повітрі, на рівні у воді і на рівні під водою. І в кожному із цих рівнів у вас є свої покращення. Але в деяких моментах покращень може бути чотири, а в деяких три, а в деяких всього два. Наприклад, якщо ви в повітрі, ви можете покращувати свого персонажа до е, просто він літає на парасольці, потім літає на повітряній кулі, а потім літає на літаку. Якщо під водою, ви просто плаваєте, потім плаваєте на черепахі, а потім плаваєте у батискафі. Якщо на лодці, просто на лодці на воді, то ви плаваєте на лодці і можете ще взяти дельфінчика і плавати на дельфіні. Всього два покращення. Тобі ж в кожному рівні е, є свої покращення. Але якщо ви в цьому рівні, наприклад, під водою дійшли до батискафа і не втратили його, то коли через деякий момент знову буде рівень під водою, ви вже будете на батискафі. Ну і так з кожним покращенням і сама зброя становиться ле-, ну, краще, наприклад, більш дальнобійна, і вам на останніх покращеннях легше бити своїх супротивників, ніж на початку, де ви б'єте, ну, тільки ближнім боєм, ну і таке інше. По ходу гри можна знаходити ще життя. Життя даються, якщо у вас останнє покращення, наприклад, танк, і ви знову знаходите сердечко, то вже у вас покращень немає, вам просто додається додаткове життя. Також по всій грі е, десь розкидані е, обличчя того самого професора, проти якого ви б'єтеся. І в деяких із цих облич, якщо ним почати бити, і воно починає влучати, то треба добивати це обличчя, бо з нього також може випасти сховане життя. Ну і таке інше. В цілому, по ходу гри можна зібрати багато життів, але і зливаються вони швидко, тому що, ну, якщо ви втратили всі покращення, то ваш персонаж е, може померти з першого удару. Але в цілому гра дуже цікава, вона дуже розтягнута, має багато рівнів, але і завдяки рівням має багато босів. І за цього вона дуже різноманітна, дуже цікава і, мені здається, одна з найкращих платформерів ці, в принципі, на цю консоль. Обидві гри, які я сьогодні згадую, вони мені дуже сподобались, і е, в мене саме в дитинстві вони з'явилися приблизно майже одночасно, і обидві гри мені сильно зайшли. Це вже було в той період, коли я вже награвся в Денді, вже, знаєте, вже так, нехотя грав, колись возьму якийсь картридж, пограю щось новеньке, колись заброшу. А от саме ці дві гри, Кіт Фелікс і Вакі Расер, мені відновили бажання грати саме на консолі Денді. Так що гра Кіт Фелікс можу рекомендувати її всім, її всім, тому що це крутий платформер, різноманітний, має різні, ну, якби стилі проходження, має можливість, дає нам можливість поїздити на різних транспортних заходах, ну, в засобах, мати різну зброю, битися проти різноманітних босів. І, в принципі, сама гра поділена як на е, тропічні зони, так і на зимові зони, і там десь піраміди, десь, ну, в цілому, десь навпаки, щось більш європейське і таке інше. В цілому це все виглядає дуже круто, і ви дійсно відчуваєте себе е, якимсь таким, знаєте, учасником такої пригоди, цікавої пригоди, і керуючи цим милим котиком, який, в принципі, доволі прикольний, ви отримуєте такі пригоди. Ну, в, в часи мого дитинства це було супер, це було дуже цікаво і мені дуже подобалось. Але ж перша гра — це не єдина така класна гра, яка мені подобалась. Друга гра, яку я також з задоволенням грав, називається Wacky Racer. Насправді, гра Wacky Racer — це гра про гонки, е, верніше, мультик Wacky Racer — це мультик про гонки, про гонки на різноманітних автомобілях. Я його майже не дивився в дитинстві, я майже не пам'ятаю його серії, я про це, про цей мультик вже взнав, е, в принципі, в епоху, можливо, інтернету, і вже тоді побачив, можливо, десь по телебаченню Колись я е, якусь із серій е, помічав, але вже, знаєте, так уважно його не дивився, наприклад, як тих же Чіпа й Дейла і навіть Кота Фелікса. Але це дійсно був популярний мультик в ті часи і показувався по телебаченню. Але ми тут граємо не в гонки, незважаючи на назву, а ми граємо тут за собаку головного антагоніста гри. І ця собака тут є головним героєм. І ця гра також платформер. Я не дарма сказав, що мені цей платформер чимось нагадує Кота Фелікса, тому що цей платформер також різноманітний. Тут немає можливості проходити там під водою, над водою і таке інше, але в цій грі більше такий класичний платформер, але в цій грі можна отримати різну зброю для нашого головного героя, для собаки, і цю зброю, а також деякі покращення використовувати при боротьбі з прикольними босами і при проходженні самих рівнів. В цілому гра намальована також дуже красиво, що Фелікс графічно виглядає дуже круто, як для консолі вісім біт, а Wacky Racer, мені здається, виглядає ще красивіше, тому що і е, кольори ще яскравіші, вчитуючи, що з Котом Феліксом міг попа- попастися е, такий картридж, де погано, ну, здампили цей ром і китайці, і картридж був затемнений, і ми бачили сильніше темну картинку, ніж в реальній грі. То з Wacky Racer все було в порядку, і картинка завжди на, на всіх картриджах виглядала дуже яскраво, круто і красиво. Тут, як я вже сказав, головний герой пес. Там був кіт, тут пес. І цей пес у нас ходить і може гавкати на своїх ворогів, просто клацаючи зубами, їх так, таким чином знищувати. В цій грі у пса є кількість здоров'я, він не вмирає з першого дотику. Споча-, з дотику. Спочатку це три серця, але по ходу гри їх можна збільшити до п'яти або навіть до шести, здається, якщо не помиляюся. Як збільшувати це серце? У нас є можливість збирати кістки, які знаходяться на рівні. Окрім кісток, можна збирати ще діаманти, і за діаманти будуть додаватися додаткові життя, як в Маріо за монетки. А збираючи кістки, ви можете покращувати, натискаючи селект, покращувати якісь якості вашого песика. Ну, по-перше, ви можете взяти одну зі зброї. Одна зброя – це кидання бомб, друга зброя – це він гавкає і вбиває так теж на відстані звуковою хвилею своїх ворогів. Оцей прям його гав, чи, да, що він гавкає, він летить так по всьому екрану і знищує ворогів. Мені е, зручніше завжди проходити було бомбами, хоч вони і летять в отакій е, параболістичні, да, траєкторії, ну такі. Але в цілому мені дуже подобалось. Балістична така, знаєте, траєкторія. Спочатку вгору, потім вниз. Але так влучати в багатьох персонажів мені було зручніше. Також ви можете взяти тут значок крил, і ці крила дадуть можливість вашому персонажу парити, пар, так от парити у повітрі, махаючи своїм хвостиком. Коли ви стрибаєте і затискуєте другу кнопку Б і А, вже не пам'ятаю, то ваш персонаж починає дуже швидко крутити хвостиком і потихеньку, як на парашуті, спускається, можна прям керувати своїм польотом, і завдяки цьому можна десь не потрапити, не впасти у прірву, десь пролетіти і взяти якийсь приз. Е, є ще можливість взяти додаткове серце для здоров'я. Так, ви можете покращити здоров'я до шести, здається, сердець, але п'ять або шість, ну, зараз не хочу помилитися. Але потім, коли у вас, у вас, наприклад, забирається за кожний дотик ворога по вам здоров'я, ви можете зібрати знову ці чотири кісточки і натиснути, і вам знову відновиться здоров'я повністю. Іншим способом здоров'я в цій грі зібрати неможливо. Ну і також гра поділена на дуже круті рівні, там, здається, три великих, три великі частини гри, в яких по три, здається, або по чотири, десь три, а десь чотири рівня, підрівня. І оце їх ви, ви проходите, і також зустрічаєте босів. Боси також тут різноманітні, цікаві, в основному це персонажі того самого мультсеріалу, вони тут можуть бути і на автомобілях, в основному вони тут на автомобілях, і вам проти них е, доведеться битися. В цілому гра дуже класна. Вона також випущена була, як я вже і казав, про попередню гру у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і випущена доволі непогано. Ну, цю гру випустила студія Atlus, я, до речі, про неї мало чув у, в епоху дев'яностих, да, коли було, був дитиною. Якщо Konami там або Taito були на слуху, то е, про студію Atlus чи про компанію Atlus я взагалі нічого не знав, але гра мені дуже сподобалась і в дитинстві, що цей платформер, що платформер Кіт Фелікс здавалися, ну, прям найкращими, дуже крутими. Мені дуже-дуже це заходило. Тому я приблизно плюс-мінус розповів вам про ці ігри. До речі, ще можу сказати, що музика в грі Wacky Racer також прикольна. Це мелодії, можливо, не супер запам'ятовуючі, такі як так мелодія з Робокопу або з Castlevania, але вони дуже-дуже дотивні до цієї гри, вони дуже підходять, додають атмосферу, веселу мультяшну атмосферу. І є рівні, де музика більш весела, є рівні, де музика більш така грозна, знаєте, але в цілому музика дуже класна. Що в Коті Феліксі, що в Wacky Racer, в обидвох цих іграх музичка також неймовірна, ну, тому що дев'яносто другий рік вже навчилися робити і круту графіку на восьмибітну консоль, навчилися писати на неї музику, і це виглядало дуже приємно і дуже красиво. Ну, приблизно я вам розповів про обидві гри. Я думаю, що багато з моїх там однолітків плюс-мінус грали в цю гру, хто ріс в дев'яності, знали і одну, і другу із цих ігор. Я обидві ці гри вже проходив на стрімах, і це дійсно круті, що приємно, не супер складні, а такі середньої складності платформери, які проходяться з задоволенням. Тому, сподіваюсь, вам було і цікаво про них почути. На цьому і цей випуск буду закінчувати. Буду вдячний, якщо ви не забудете поставити пальці догори, це важливо. Також буду вдячний, якщо ви залишите якийсь коментарчик, можливо, свій спогад про одну із цих ігор, а можливо і про Обидві з цих ігор. Це було, буде цікаво також прочитати. Ну і звісно, хто ще не підписаний на канал, дуже буду вдячний вам за підписочку, тому що підписки також розповсюджують відео і е, роблять цей канал більш популярним. Ну, а я на цьому буду закінчувати. Ще раз дякую всім за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім пока!